І усім привіт! З вами Sonic V. І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі. Китайська версія. Добре, я вже насмілився і вже хочу спробувати хоча б вишневий пулемет пройти. Я знаю, що він теж дуже складний, як я бачу. Але. Спробуємо ще, може, його зробити. Але на це дуже треба багато буде сонця. Міна, на що нам, я не знаю. Так, борона. Магніт треба. Шипы, тройной шипы. Можем сделать. Перчик, арбузы. Може, вообще пушку цю зробимо. Заморозка на всякий випадок. Я знаю, як я можна ще зробити. Взяти так і так. А, чекай, я ж не отримав. Ладно, я забув, що я не отримав цей гібрид. Зато кактус є. Я його зараз рознесу, тут навіть думати не треба. З однієї вишні. Поки її ми будемо грати. А в мене безконечна рука. Так, це прикольно. Це дуже-дуже сильно радує. Так. Виставляємо сюди. Так, ще треба. Так зробити. Ага, ну так, тут горох вишня.
Так, тут теж. Слухайте, вже потроху проходять. Це не радує. Взагалі не радує. Взагалі не радує. Так, вже можна пробувати починати це робити. Ну, це, я гадаю, буде не вистачати. Ага, я зрозумів. Так, треба іще. Так. Нехай його молотком пришибу. Треба багато таких зробити на кожній лінії. Ось ще таку зробити. Оп. Ага. Бачу вже нарушителя. Здуло його взагалі край світа. Так, так і треба. Так, Добре. Там такий з перцем робимо. Ага, а тут нема оборони. Так, зробимо краще. Так, добре. Угу. Так. Так. Робимо так. Добре, робимо так. Я трохи підлагою. О, і виграв.
Ура! І на фоні там летять ракети. Оцей рівень я не мог пройти з кактусом. Це погано. А тут взагалі якісь є міні-ігри. Ну, це, звісно, прикольно, але я ще до них не дійшов. Пробуємо ще на пенька пройти. Так, а отут буде вже поскладніше. Тут вже треба буде брати 100% зонти. Теж можемо це зробити. Так. Ніхто не буде літати. Ні, ніхто не буде літати. Значить, робимо так. Тиковку. Захист є. Так. Тоді можна. Так. Так. Останнє щось я точно забуду. Ну точно, я вам кажу. 100%, що щось забуду. Але вроді ні. Ну я ж точно щось забув. Магніт я взяв, ну, усе я взяв. Ну, добре, добре. Тоді візьму льодовиту цю штуку на всяк випадок. Сподіваюсь, тут теж так безконечно спробуємо. А, я не хочу зараз спробувати. Зараз піди по цій лінії, де він. Ну, звісно, він піде по іншій якійсь. Ой. Ого, якимось. Ага! Фух, так це прикольно. Ну, їм капець. Серйозно, це капець їм. Так, якщо вони взагалі зможуть дійти, то у них може і є шанс. Але проти цього мені кажеться, що нема.
Треба таке. Ага, ну я понял. Я не взяв пеньок. Тобто це будуть мої єдині кабачки, оці штукені. Ну нічого, нічого. Давайте по різним лініям їх поставимо, щоб могли знищувати. Нова рослина для дзенсаду. Це все, звісно, цікаво, але не зараз. Ага. Ча. І кінець йому. Так, їх вже багато. Ей, йоу, знищуйся. Да, у зомбі нема шансів. Це просто 0% на виграш. Льодовита пушка. Зараз. Да. Угу. Просто можемо так ставити і це все. Зараз. Запальнем. Запульнули, запульнули. Так. Нищився. Ну, чого ти не стрибаєш? Да, бідно це. Чого ти не стрибаєш? Да ні, це зомбі неможливо це пройти. Зомбі там капець вже був, да. Так, просто так можу ставити і це кінець. А, ні, ні, ні.
Бум. Ей, ні-ні-ні. Мої пушечки не можна чіпати. Погані. Ей. Так, треба вже ставити на інші лінії. Бо їх вже багато тут. Не дійте, не дійте. А тут для тебе буде сюрприз. О, виграли! Уф, уф, уф. Я навіть не помітив, як ми виграли. Це дуже ізічні ці раунди. Але там є, звісно, сильніші. Ну тут є дуже багато. Мені дуже цікаво вишневі ці стінки. Вони, мабуть, найсильніші, ну, одні із сильніших, бо там два левели маєш пройти, щоб отримати. Але я гадаю, на цьому все. На стрімі, може, будемо проходити до кінця. Ну, будемо проходити, ну, наприклад, ой, не то. Ні, не то. Будемо проходити оці чотири рівні цим гіпногрибом, цим, який стріляє далеко, і ці два рівні вишневі. Ну, добре, а вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте колокольчики, щоб знати, коли мої відео виходять. А на зв'язку був Сонік В. І усім пока!